Я вас пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте мене, да. Дивіться, зараз.
Вас звати Євген Цурик.
Так, Євген, можна просто Євген. Да. Любов Олексіївна, дивіться, зараз ми проводимо на підставі договору оренди, на підставі установленому порядку, затвердженому, пройденому державну експертизу проекту з реконструкції даного об'єкту, погодженому, даний проект погоджений з обласною радою, є всі відповідні документи. Ми проводимо зараз будівельно-монтажні роботи. Відповідний дозвіл на проведення будівельно-монтажних робіт, виданий Державною будівельною інспекцією, у нас є. Копія даного дозволу знаходиться також і в обласній раді. Зараз ми проводимо реальну монтаж автозаправної станції. На всі питання, які є, на всі порушення, якщо є з нашої сторони якісь порушення, я готовий надати вам відповідь, як в усному, так і в письмовому вигляді.
Скільки років ви орендуєте даний об'єкт?
Даний об'єкт орендується з 2008 року. Да, на сьогоднішній день заборгованості по орендній платі як перед обласною радою, так і перед балансоутримувачем у нас немає.
Скажіть, будь ласка, чому ви допускали постійні заборгованості? Навіть на нашій комісії вже декілька разів розглядалося питання про заборгованості вами саме перед обласною радою за орендну плату.
Я хочу вам ще раз сказати, на сьогоднішній день заборгованості нема. Більше того, я хочу вам сказати, що в мене на руках є експертний висновок офіційного експерта. Я надам його комісії, в якому експерт указує на те, що на сьогоднішній день за неправильне нарахування орендної плати у нас є переплата перед обласною радою в сумі 300 тисяч гривень. У нас є, це не мої слова, у мене на руках є висновок експерта. По поводу того, що в мене були певні проблеми, да, були, в мене було викрадено працівниками міліції, буде проведені по мені 27 обшуків. Справа там не закінчена, я не готовий зараз сказати, винен я чи не винен. Буде рішення суду, тоді і вирішимо. Були певні, але
Що це має до цієї ситуації?
Так була заборгованість чи не була?
Ваші. І неодноразово. Ми розглядали на комісії заборгованості.
Звичайно.
заборгованість, вона погашена. Я ще раз повторюю, на сьогоднішній день жодної заборгованості перед обласною радою, перед балансоутримувачем у нас немає. Якщо ви вважаєте, що там якісь там такі просрочки, що це є предмет,
А просрочки які були? Багато, півроку, рік, До року.
І які суми?
До року.
Просрочки були, я можу про це сказати.
Було до року.
Так, скажіть, будь ласка.
Просрочки були в минулому році від свого імені, від імені підприємства. Я звертався до комісії з приводу того, щоб відстрочити питання передачі цього у користування, я маю на увазі приватизацію, так по-простому скажу, об'єкту в зв'язку з тим, що в кінці минулого року була заборгованість, що свише 120 тисяч.
В подальшому процесі цього комісія пішла нам на зустріч і відхилила, ну, не рекомендувала сесії розглядати питання щодо затвердження звіту про оцінку майна на підставі того, що була заборгованість.
Є заплатили?
Потім цю заборгованість погасили і на сьогоднішній день, підтверджую, да, на сьогоднішній, станом на сьогоднішній день її нема. Але ще, наприклад, пару тижнів назад, коли ця історія починалася, заборгованість була, якщо я не помиляюся, порядка 14 чи 15, 16, ну, десь у межах 15 тисяч. Да, на сьогоднішній день ця заборгованість,
Це скільки місяців?
ну, це за останні півтора місяця була заборгованість.
Ні, 14 тисяч це.
14 тисяч – це орендна плата приблизно десь за півтора місяця. Ну так, приблизно. Я точні цифри вам не можу зараз сказати.
А 120 тоді попередній раз.
Це, я вибачаюся, це заборгованість перед нами, а ми отримуємо лише 50% від орендної плати. Яка заборгованість по обласній раді, бо то, що йде в обласний бюджет, я не можу, не готовий.
А всього 35 тисяч було.
Ну, було. Знову ж таки, ми говоримо, що було.
Разом з
Але на момент розгляду воно було.
Обласної ради.
То, що погасили, ну погасили.
А будь ласка, ви казали, що 5 мільйонів вклали, це сюди? От.
Ні-ні-ні, не тільки сюди, ні-ні-ні.
Сюди.
Давайте, якщо ми сьогодні піднімемо всі платежі з орендної плати до
Ні, ну орендна плата це добровільне, це таке, ну, орендуєте, плачу, ніхто ж вас не заставляє. А мається на увазі сюди скільки ви вклали. В будівництво.
Ні-ні-ні, сюди ми не вклали. Сюди треба рахувати, по цьому об'єкту є закуплений автотранспорт, є закуплене обладнання для діяльності даної АЗС, є закуплені будівельні матеріали, є зроблений перелік робіт. Зараз на цьому об'єкті, якщо реально тут десь близько, я не можу зараз стверджувати, давайте цифрами сюди, от якщо ми говоримо от конкретно сюди, ви маєте на увазі, тут зараз, отут зараз, да?
Ну, то ж ми тут, ми ж тут.
Ну тут десь треба 1 400 000, 1 300 000, 1 400 000, якщо брати вартість двохстінної ємності, яка вже зараз змонтована, фундамент під неї і так далі.
<laughs>
Це треба піднімати всю проектно-кошторисну документацію, щоб визначити, яка... Я ще не рахував на сьогодні.
А тут ми там дивилися, у вас в рішенні написано, що почати виконувати, скажімо, будівельні роботи після затвердження оцінки. А виходить, ми ж не затвердили оцінку. Ну як, це тут, що затвердила, вона не дійсна була? Чи як це?
Як затвердили на якісь?
Це є...
Да, затвердила не дійсно.
Я хочу ще раз звернутися.
Воно вийшов її термін.
Це питання розслідування. Чому належно подану оцінку нами затягували?
Ну це так, ми ж слідчі.
Ні-ні-ні, це не наша проблема. Ви на нас не шановні пане депутате, ви на нас не вішайте
Ні, ми питаємо, ми ж нічого не вішаємо.
не ваші проблеми, а проблеми обласної ради. Звіт був поданий з п'ятимісячним терміном дійсності. І чому обласна рада умисно затягувала? Це потрібно розбиратися. Це не ми затягували, пане депутат.
Обласна рада якого скликання?
Цього скликання. Так. Це треба
Скликання не було оцінка?
Ну, наскільки пам'ятаю, то минулого року ще було подано вам звіт про оцінку.
Я не буду стверджувати, треба розбиратися, чому обласна рада, чому ми подавали належним чином розроблений оцінку, яка була дійсна протягом 5 місяців.
Ну, у минулому скликанні ви подавали.
Чому? Чому обласна рада? То питання виникає, воно у вас чи в мене виникає питання, чому не затверджена дана оцінка була у визначені терміни? Чи я маю збирати депутатів, голосувати?
Минулого нас точно не було.
Як ви вважаєте?
Ну, це минуле скликання було, ми не можемо стверджувати, чому ті депутати не
Ну, не можете, ну, так.
Степан Іванович, скажіть, будь ласка, умови договору.
розглядали.
Що з умов договору було не виконано?
Так.
Ну, треба взяти договір, переглянути його, передивитися, чому, що за
Да, в мене є питання, що з умов договору було не виконано? Скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день.
Ну, наскільки
Скажімо так, на протязі періоду існування цього договору постійно виникали питання оплати цього ж договору.
Не подсказывайте.
Це основна умова невиконання, на наш погляд. Можливо, ми помиляємося, депутатам вирішувати, але якщо орендар нерегулярно сплачує орендну плату і постійно є затримки, що ви правильно сказали, і розглядалося на комісії, то є питання до самого ж орендаря.
А що юрист скаже?
Тому, як на мене, то невчасна і не своєчасна і не в повному об'ємі сплата орендних платежів і є основною підставою для того, щоб задуматися, чи потрібно нам це в подальшому.
Так зараз вже сплачено всі платежі. А в чому зараз полягає проблема? От чому не затвердити цю оцінку і піти далі?
Ну, перше, немає оцінки.
Ну так зробити.
На сьогодні немає оцінки, і на сьогодні навіть немає підприємців, які мають бажання цю оцінку здійснити.
Любов Олексіївна,
На конкурсній комісії ми останнє розглядали це питання, і не було жодної пропозиції щодо того, щоб хтось мав бажання здійснити оцінку. На завтрашній комісії конкурсній, можливо, будуть також такі пропозиції, будемо розглядати, але поки що таких не було. Слухаю вас, Євген.
я беру особисту відповідальність перед вами, головою комісії, і запропоную комісії 10 суб'єктів для оцінки. Робиться пропозиція по визначенню суб'єкта оцінки таким чином, щоб ніхто про неї не знав. Розумієте? А я беру особисто зараз і подам офіційного листа, що візьму на себе забезпечення офіційних ліцензованих суб'єктів.
Це, до речі, незаконно. Це незаконно.
Чому не?
Законно подати пропозицію і пропозицію оприлюднити у засобах масової інформації. Правильно я розумію?
Два рази на сайт.
Ліцензія відповідна має бути.
Конкурсна комісія як діє? Це незаконно, щоб людина сама приводила собі оцінщика.
У нас немає таких. Це понятно, у нас немає таких підприємств, які роблять таку оцінку. Чи немає але вони не зголошуються робити оцінку.
Є підприємства, саме тут не зголошується, в інших не ну хто знає.
А в чому питання? А чому?
Ну, це не в нашій компетенції.
До них питання, чому вони не подають.
Ну, але виникає ще одне запитання, ну, як на мій розсуд, да? Це моя особиста точка зору, я можу лише її висказати. Виникає ще одне просте запитання. Якщо на сьогоднішній день ту оцінку вже Комісії там депутатські оприділилися і призупинили затвердження тої оцінки, яка була, то і об'явили конкурс на проведення нової оцінки, то будемо рахувати, я так думаю собі, що це є підставою для того, щоб рахувати то затвердження, що відбулося з порушенням там певним. Рішення сесії, скажімо так, прийнято з певними зауваженнями, бо просрочена оцінка. Якщо це призупинено, це рішення, то тоді до проведення нової оцінки і затвердження нової оцінки і прийняття затвердження сесії обласної ради, по ідеї роботи би не мали би виконуватися знову ж таки, а вони на сьогоднішній день виконуються, це теж не зовсім правильно. Тому що, да, тому що через півроку тут буде стояти АЗС, да, яка вже буде належати, скажімо так, непонятно кому.
Підприємці виконується, так? Інше.
І потім у нас буде спорне питання, бо ми ще є...
Воно сьогодні вже є те спірне питання.
Да, ми є...
Скільки коштує те майно, яке надавала обласна рада в оренду? Де воно? Скільки воно коштує? У нас немає на сьогоднішній день дійсної оцінки.
Ну,
Немає. Воно демонтоване.
Так це питання до влади, до представника підприємства.
не до...
Як це? Ви влада.
Я при чому? Не ми оцінюємо це.
За орендоване майно відповідає орендар, який взяв оренду.
Я розумію, ну ми говоримо про оцінку орендованого майна, яке є
Він несе за це відповідальність.
Важко зараз провести оцінку, бо воно демонтовано, розумієте?
власністю облради. Це ваше питання.
Підприємець не мав права демонтувати неоцінене майно. Розумієте? Не мав права демонтувати, тому що на сьогоднішній день ми не знаємо, що то було.
А що тут демонтовано?
Так я не знаю.
Демонтовані от тих три блокпункта, от вони знаходяться не в пошкодженому вигляді, вони зараз знаходяться у непошкодженому вигляді.
От воно демонтовано.
Я готовий представити їх членам.
Що демонтовано?
От, будь ласка, вони є. Далі, я хотів, ви бачите, що в аварійному стані
Оцінка має
Ваша оцінка,
знаходиться приміщення операторної.
бути.
не він же не орендар робить оцінку вашого майна. Ви даєте цю оцінку. Де вона?
Він не мав права починати роботи без оцінки. Подавав він...
Я погодив питання. Обласна рада надала дозвіл на виконання. Відповідне рішення я надам голові постійної комісії, де голова постійної комісії попереднього скликання надав дозвіл на проведення будівельно-монтажних робіт. Підкреслюю. Я надам відповідне рішення.
Голова комісії не має таких повноважень надати.
В мене є такий документ. Мавчин, це вже інше питання.
Це незаконне
Але...
Ні, ну так сьогодні от Любов Олексіївна мені дасть право щось робити, а я піду робити, кажу, мені Любов Олексіївна дозволила.
рішення було. Значить, це було незаконне рішення. Так.
Ні, ну це не
Це комунальне
Таке.
може бути.
майно, в кінці кінців.
Але є ж документ, ми говоримо про документ.
Да, в мене є документ, да.
Тоді яким чином він видавався, на яких підставах
Це треба
Ні,
і яку
питати.
ну розумієте, якщо я дам якийсь документ, він буде мати якусь юридичну силу.
юридичну силу він має? Ні, ну дивлячись, в якому статусі ви дасте.
Якщо людина уповноважена надати певний документ, то да, якщо людина не уповноважена.
Це не людина надавала, надавала мені комісія обласної ради.
За підписом голови комісії, так.
Погоджувала за підписом голови комісії.
Ні, ну там є пункт, де написано, що всі роботи починати після оцінки, після зроблення оцінки.
Що?
Так.
Ну, підприємець звинувачує облраду минулого скликання, так розумію, тому що стягнені Затвердження цієї оцінки.
Як ми можемо дати відповідь?
Оцінка була.
Я хочу підкреслити, що всі роботи, які зараз проводяться, погоджені з відповідними органами обласної ради.
Так, чому б ні?
Всі документи є в наявності. Зараз виникає питання, що обласна рада хоче продати моє майно. Я не даю обласній раді жодних повноважень комісіям, голові обласної ради продавати своє власне майно.
А де це власне?
А яке є власне майно?
Це не ваше майно.
Власне майно, будь ласка, я прошу, є майно, яке вже я не можу відокремити від. От, я, будь ласка, прошу, будь ласка, оглянути і визначити, чи є це є майно тоді.
Ми не знаємо, чиє це майно.
Я на мою... Не знаю, то вам прийдеться визначитися тоді, чи є це майно.
Тому що були ці блокпункти, чи як вони
Наша.
Вони блокпункти зараз, ваше майно.
називаються, я не знаю. Ну ми не знаємо, чи було це перед ними, чи не, ну, знизу, чи не було. Можливо, це б вже було.
Можна запитати, ці блокпункти, вони мають можливість їх використовувати для підприємницької діяльності і отримання економічного зиску для облради?
Я не експерт і думаю, що ніхто не
Все ясно.
Питання не по суті.
Как не по суті?
експерт, щоб визначити, чи вони працюють, чи не працюють.
Ви управління, комісія управління комунальним майном.
Нормально.
Це є майно.
Згідно договору оренди і акту приймання передачі вони були передані на цій площадці разом з цією площадкою.
Все. Тобто їх просто посунули.
Разом з площадкою вони були передані згідно схематичного плану. Де вони зараз, це вже таке, це вже інше.
І без дозволу обласної ради.
Прекрасно.
Я ще раз наголошую на тому, жодних дій без погодження з обласною радою я не проводив. І всі необхідні документи, в мене є чітка стенограма відношень, є ціла папка з 2008 року, і всі правовідносини, на всі правовідносини є підтверджуючі документи. Абсолютно всі. І жодних дій без погодження не проводилось.
І це роботи теж погоджували, які роботи, да?
Так, звичайно, так, звичайно. Є дозвіл, є проектна кошторисна документація, Степан Іванович, вам була подана абсолютно і вами, комісією в установленому порядку погоджена.
Перелік робіт і вартість. І
Проектно-кошторисна документація,
Коли ми це погоджували? Яку проектну кошторисну документацію?
кошторис виконання даних робіт, він погоджений. І всі необхідні документи я вам.
От перед вами члени комісії. Я не пам'ятаю, щоб ми погоджували ПКД. Хтось це пам'ятає?
А не легше підняти документи? Я думаю, що тоді буде більш...
Ми підняли документи.
Та?
Ігор Васильович, проект подавався?
Це було за минулого скликання. Ми не можемо нести
є проектно-кошторисна
Пані Альона, безліч випадків,
відповідальність.
документація була?
коли члени комісії не знають, що робиться, окрім вас одної.
Нема.
Я підтверджую, що є такі випадки. Тому це не дивина, якщо члени комісії чогось не знають.
Бо я проводжу комісію сама, так?
Да. Ну, не дивно, да.
Світлана, річ у тім, що ми цю комісію не розглядали це питання.
Так безліч питань не розглядали, але вони виносяться на сесію, вони затверджуються сесійно.
Голосують.
Голосуються, да.
Не знаю про таке випадок.
Ну як?
Більше того, цим пунктом
Те, що ви не знаєте, це вам мінус, тому що ви маєте це знати.
реконструкція мала
І
А який вихід з
здійснювати після
ваша відповідь інформаційна, я
ситуації ви зараз
затвердження
ще раз кажу.
бачите? Ну, треба, я кажу, ситуацію все рівно якимось чином розрулювати.
оцінки. Воно не затверджено. Воно устаріло. Так що це йде без дозволу.
На мою думку, Рішення пана підприємця, що це його майно, воно завчасне. Тому що на сьогодні офіційно це майно, ну, можемо сказати так, земельна ділянка, яке тут є майно?
Оце майно мається на увазі?
От це чи не це? Я не знаю, коли це почали робити.
Ви претендуєте на земельну ділянку?
На земельну ділянку?
Ні, зараз земельна ділянка ваша?
Ні.
Ні.
Це є міської ради.
Ні, так про що мова?
Земельна ділянка є власністю виключно міської ради.
Так про що ми говоримо? Про яке майно?
Це земельна ділянка є власністю обласної ради.
Я кажу,
Є власністю міської ради. А у вас вона у постійному користуванні. У вас є державний акт на
Є.
ви розумієте, підприємець...
право. Це не є ваша власність.
Так власність чи ні?
Я, Михайло, я розраховую на вашу вищу кваліфікацію.
Михайло Ілліч,
Прийдете, візьмете, що
Да. У вас є акт.
почекайте, почекайте.
ЗАС
Що у вас є? Ну, що це обласна рада?
є акт на постійне землекористування за соцзахисту. І зараз якраз робиться, чекай, і зараз робляться акти на землю, вже державні акти робляться в стадії
Це не дає право вам на право власності.
На власність чи на
роботи.
На
користування?
На
власність, на
Так, бо тут ваш
власність
На облради.
власність.
в облрада.
Да, а зараз вони в постійному користуванні.
Ну, власність територіальних громад це буде.
У мене є погодження.
А що, міськрада вам віддає цю землю?
Причому міськрада є
у приватну власність.
Наше майно просто.
закон. Закон гласить таким чином. Якщо тут на цій землі є нерухоме майно обласної ради, автоматично дається дозвіл на оформлення акта на землю там, де розташована власність нерухоме майно. От таким чином звучить закон. Так що міська рада до цього не має нічого абсолютно.
І це місце, де ми зараз стоїмо, в той акт входить. В той акт входить.
Нічого ми маємо проти.
Та просто продовжіть, бо вас перебили.
Тобто підприємець не претендує на землю, і він не є, може, да.
Ні, ну виникає правова колізія тут, якщо чесно. Виникає правова колізія.
Да?
Виходить, що, наприклад, да, зараз підприємець, ну, в частності підприємство «Жентол», да, ТОВ «Жентол» будує вже, воно вже будує. І коли воно це збудує, от чиє це буде власність?
Чи власність чого?
А воно ж не будує з нуля, воно проводить реконструкцію. Якщо я проводжу реконструкцію вашої...
А в чому комісія? В чому колізія?
Якщо простий приклад, якщо я проведу реконструкцію вашої квартири,
Колізія в чому? Я розумію вашу логіку
В чому правова
то вона
питання, да.
колізія?
залишиться у вашій власності, розумієте? То може краще ці питання спочатку залагодити і прийняти, а потім...
Безумовно, безумовно, тому що тоді підприємець будує для облради.
Я хочу...
Так, але
Так.
Дозвольте мені тоді надати.
вже він
Ніякої
Так.
вже будує. Але він уже будує.
колізії немає.
От в чому проблема.
Ну, будує на свій страх і ризик. Це буде добре, хай будує, ви заберете собі у власність.
Я хочу запевнити шановних депутатів, що сесія обласної
Це не на страх і ризик, це незаконне будівництво.
Міської ради.
ради включила даний об'єкт у перелік приватизації. Чи це також незаконно?
Яка сесія, якої ради? Цієї чи цієї?
Сесія, якщо я не помиляюся, сесія з номером 32. Включений даний об'єкт у перелік приватизації.
До 2017 року. Чи це також незаконно? Пане юрист, скажіть нам, будь ласка. Вам це відомо.
Я не надаю правової оцінки тим рішенням, які були раніше прийняті.
Є рішення сесії обласної ради.
Ви мусите дати цю правову оцінку.
Ви маєте, пане
Ви
Ви юрист.
юрист, пане Іванович, ви маєте
мусите дати цю правову оцінку.
Ну, у мене...
надати, це ваші посадові обов'язки.
Да.
Ви рахуєте, що рішення сесії про включення даного об'єкту в перелік приватизації є незаконним?
Я не рахую ні законно, ні незаконно.
Включення.
І визначений, пане Іванович,
Я не маю того рішення, щоб його подивитися.
Включення в перелік
Понимаєш, немає рішення,
я
об'єктів, що
Треба
вас не перебиваю, пане
підлягають
роздрукувати і
не бачимо ми рішення.
Іванович.
принести.
приватизації, включення рішення, і сама приватизація зовсім інше.
Ми розуміємо, ми не говоримо зараз про приватизацію.
Якщо він включений в перелік до 2017 року, чи буде рада продавати, чи не буде продавати, це одне. От коли вже окремо буде, що да, підлягає приватизації, це інше. А він включений там 70 пунктів переліків, які там має бути. Це одне.
Я більш детально поясню шановному пану, що визначений спосіб приватизації, крім цього, визначений спосіб приватизації даного об'єкту, це конкретним пунктом вказано у рішенні сесії викуп орендарем.
І на підставі цього ви вже робите, це, вибачайте, це вже незаконно.
Я прошу шановного пана ознайомитися з рішенням сесії.
До 2017 року обласна рада має право переглянути, подивитися, викупом чи не викупом, як вигідно для того, щоб були кошти в обласному бюджеті.
Якщо таке право є, якщо...
Абсолютно як вигідно для ради, абсолютно. Тобто для області.
Так, Любов Олексіївна хотіла все-таки.
Наше завдання сьогодні тут визначити, чи ведуться роботи і в яких об'ємах вони ведуться. Далі у нас засідання нашої комісії, запрошені всі члени комісії і прийняття рішення.
На котру годину?
Орієнтовно на 15
На 15-го.
На 15.
годину.
Рішення буде прийматися щодо чого?
Де?
От як звучить проект рішення?
Рішення буде прийматися з двох питань, так? Які є два питання розглядаються саме стосовно Жентола?
Перше питання, як виконується умову договору оренди
Так.
Так.
і чи є доцільно далі продовжувати, чи не продовжувати, вам вирішувати.
Ви запрошені на засідання комісії?
І друге питання, якраз по тих питаннях, що вони кажуть, значить, щоб
Ні, я не запрошений на засідання.
бо коли приймалися то певні рішення, там були деякі певні юридичні колізії. І з урахуванням цього треба внести відповідні зміни в раніше прийнятих рішеннях. І як знову для розгляду на сесію обласної ради. Ви приймаєте попередньо, а потім на сесії вирішите. От таким чином.
Тобто зараз о 3 годині без представника.
Для того, щоб це все узаконити.
Ми чи слухали пана Євгена в п'ятницю. Дуже багато часу приділили. В принципі, позиція зрозуміла всім членам комісії, які були. Двічі поверталися до цього питання і слово надавали виключно пану Євгену, зважаючи на те, що комісія не була готова, що це питання викличе такий Резонанс. Зараз практично всі члени комісії ознайомилися з матеріалами. В п'ятницю був відсутній юрист, сьогодні є присутній юрист, і для нас, для комісії, буде дуже важливим юридичний висновок.
Безумовно. Можна питання при членах комісії?
Так.
Євген Тодорович, ви озвучували в нашій з вами розмови, що у вас був телефонний дзвінок і зустріч з деяким паном Олегом, який представився представником голови облради пана Мунтяна щодо вирішення цього питання за 100 тисяч доларів.
Да, я підтверджую. Крім того, буквально півгодини тому від цього пана я отримав телефонний дзвінок у вашій присутності. Він хоче зі мною зустрітися.
Так.
З приводу?
Не назвав він у телефонному режимі привід. Але я дійсно підтверджую той факт, що пан Олег, я не знаю його прізвище, у мене є його телефонний номер, я з ним, він є у Чернівцях, бо ми з ним спілкувалися як пан Олег.
А він як представився, як хто?
Як пан Олег, я цитую членам комісії, депутатам, він сказав, якщо я не вирішу питання з цим об'єктом, то він сказав, ми його продаємо з аукціону.
Ми це хто?
Як пізніше мені стало зрозуміло, він, ну і мав голова обласної ради.
Хорошо, яке вирішення питання він